Я, Людмила Хомутовська, хочу поговорити про основу коучингу. Яким чином підвищити ефективність ваших дій і ваших досягнень. Головною ціллю, метою коучинга це є досягнення цілей, які прикладаються під конкретну людину, тому що кожна людина має свою швидкість, свої реакції, і всі ми індивідуальні. І саме показати людині саме його оптимальний шлях, його оптимальний термін. Головною ціллю є усвідомлення людини, що кожна людина має вибір, вона має право обирати різні способи мислення, показувати свої почуття, свої переживання, міняти поведінку. І в людину потрібно саме в цей момент підтримати. Для цього, наприклад, в курсі перезагрузки в нас і існує група, яка об'єднується, і ця групова енергія, вона дає оцю підтримку до досягнення успіху. І тим більше йде, знаєте, якась така тема, коли ми починаємо ділитися, то ми бачимо, що у всіх нас проблеми. І немає ідеальних людей, а люди, які знаходяться в цьому довго, то в них якась така, знаєте, картинка, що це тільки зі мною, тільки я якимось чином такий невдалий, тільки у мене це не виходить, і це є не так. І головною ще ціллю є, щоб людина сама зрозуміла і зробила свій вибір. Не за допомогою порад, не очима когось іншого, а саме за допомогою, як вона відчуває, тому що всі відповіді, вони закладені в нас, і ми розкриваємо людині, як закладено саме в нього. До речі, дуже часто люди, які приходять на курс, вони, знаєте, приходять за такою чарівною пігулкою, зараз видадуть оцю магічну суміш, і я її вип'ю, і нараз вирішаться всі, всі проблеми. І треба зрозуміти, що змінювати дії – це завжди важко. Змінювати дії, які ми звикли робити 10, 20, 30 років, це вдвічі важко. Для того, щоб змінити дії, потрібно для початку змінити мислення. Тому що якщо ми міняємо мислення, то тоді ми міняємо саме модель поведінки, все те, що тримає нас саме в цьому стані.
І дотримуватись моделі поведінки важливо теж навчитися навіть тоді, коли не хочеться, тоді, коли не виходить, коли це здається надважким і надреальним, тому що в цей час в нас включаються наші внутрішні вигоди. Я б навіть сказала такий стан трансу, який примножується на сум за тим комфортом, в якому ми жили. Да? Цей комфорт розриває душу і розриває серце, і оце бажання повернути все на круги свої, воно не те, що велике, а воно надвелике, тому що як би там не жили, яка б не була б велика ціль, там було все зрозуміло і передбачено. І саме таким чином працює наш мозок, і саме таким чином в нас включаються оці бажання повернутися. Так що через випробування люди змінюються, і зараз я хочу, щоб ви пригадали хоча б один раз, хто заснув ввечері, і він до цього нічого не робив, а на слідуючий день це, знаєте, якийсь встав Ілон Маск чи взагалі якийсь лідер великих думок. І якщо напишете, буде дуже цікаво. І всі люди, вони мають більше внутрішніх здібностей, ніж ті, що вони проявляють. І це потрібно показати саме на те, що згадуючи всі свої перемоги, в кожної людини є величезний потенціал, і в кожної людини, якщо в неї є справжня мета, справжня ціль, в неї є необхідні ресурси для досягнення успіху. Важливо фокусуватися саме на своїх сильних сторонах, навчатися на успішних прикладах, а не на помилках, тому що падаємо ми всі, а встають одиниці. І орієнтуватися не на проблему, а на вирішення. Так і задавайте собі питання, а яким чином я це можу вирішити, до кого я можу звернутися. І важливо знати все-таки цілі і свою мету, тому що якщо в нас є така спрямованість або така пряма, яка веде від сьогодні до майбутнього, то тоді ми говоримо, так, стій, стой, стой, стій, стій, немає, мені не потрібні ваші оцінки, ваше бачення, ваші поради, тому що я точно знаю, що я туди хочу. Наші всі відповіді, вони всередині, і людина поступово, поступово починає оцінювати себе сама.
Важливо весь час триматись легкості і позитиву, і навіть якщо у вас щось не виходить, згадайте слова Томаса Едісона, як по мені ніхто краще не сказав, правильний шлях до успіху, навіть якщо у вас не виходить, пробувати ще раз.